Hollow Knight: Silksong буквально принизила AAA розробників відеоігор. Майже десятиліття люди чекали на сиквел Hollow Knight, і, в принципі, всі знали, що це буде великий реліз в світі інді-ігор, і багато інді-розробників навіть перенесли реліз своїх ігор, коли дізналися, що вихід Silksong вже дійсно дуже близько, що сталося неочікувано. Абсолютно ніякого засудження, це розумне і зрозуміле рішення, коли ти усвідомлюєш, що наскільки б хорошою не була твоя гра, вона буде затьмарена цим релізом. Але те, що Hollow Knight: Silksong робить із AAA іграми, це зовсім інший рівень. 2025 рік взагалі дуже хороший був для інді-розробників різних рівнів, скажімо так. Одна лише Clair Obscur показала, наскільки успішними можуть бути інді-ігри, звісно, які можуть виглядати ледь не як AAA, хоча, звісно, зараз в AAA інші стандарти, вони більш роздуті, в них більші бюджети, і всіх їх затьмарює один Hollow Knight: Silksong. Скрін, який я вам зараз показую, зроблений в день релізу наприкінці близько 11 вечора. 490 тисяч гравців в ось цей конкретний момент. Були і більші цифри. Наскільки мені відомо, там було більше ніж півмільйона користувачів, але не забувайте кілька важливих речей. По-перше, ну, вочевидь, до кінця тижня на вихідні там, можливо, буде навіть мільйон. Це по-перше. По-друге, Steam, звісно, напевне, найпопулярніша платформа відеоігор в світі, в принципі, не тільки на ПК, напевне. Але такі ігри, як Hollow Knight, страшенно популярні, наприклад, на Switch, і отримують там аудиторію не меншу, ніж в Steam. І це вже не говорячи про те, що залишається все ще Xbox і залишається PlayStation. Причому не лише консолі нового покоління, як PlayStation 5, Xbox Series X і Nintendo Switch 2, на консолях попереднього покоління Silksong теж дебютувала і на PlayStation 4, і на старому Switch. Тож я впевнений, що показники Steam можна сміливо множити щонайменше на 2. І таким гігантським числом одночасних гравців в Steam може козиряти далеко не кожна AAA гра. Просто для протоколу це буквально показники останньої Call of Duty, яка теж на своїх пікових, пікових числах зібрала близько півмільйонну аудиторію. І те ж саме робить Silksong В день свого релізу. І це вже не говорячи про величезну кількість людей на Твічі, які дивляться стріми по новому Hollow Knight. Це аудиторія, яка зацікавлена в грі, яка, можливо, планує пограти в неї на вихідних, коли в неї звільниться час, бо це не та гра, в якій можна бути задоволеним якби просто сюжетом, дивлячись, як грає хтось інший, а можливо, люди, які вирішать в неї пограти згодом, бо їм сподобається те, що вони бачать. І знову ж таки, просто-просто для чисел в пікові дати, от в пікові моменти, Cyberpunk 2077 і Elden Ring набирали близько 1 мільйона гравців, а ви знаєте, які це мастодонти в світі відеоігор. І я гадаю, немає сенсу порівнювати результати Hollow Knight із цьогорічними чи минулорічними провалами, такими як Concord чи Загін самогубців. Я гадаю, немає навіть сенсу порівнювати результати із іграми зі спірним результатом, такими як останній Assassin's Creed Shadows. Якщо я не помиляюсь, показники якого в Steam були десь на рівні 100 тисяч гравців. Хтось може сказати, що її більше купували на PlayStation 5 чи в самому магазині Ubisoft Connect, але ми прекрасно розуміємо, що навіть якщо звідти можна додати переконливі цифри, вони не зрівняються зі стімівськими зазвичай. Навіть якщо ви подвоїте це число, якби воно і близько не буде підходити до релізних цифр нового Hollow Knight. І я навіть не впевнений, що це був фінансовий провал, принаймні юбіки звітували, що воно все добре. І я підозрюю, що воно може і не добре, але не так погано, як люди іноді говорять. Я не впевнений, чесно. Але результати маленької 2D Metroidvania від інді-розробників говорять самі за себе. Про причини такого шаленого успіху сиквелу Hollow Knight невдовзі можна буде писати цілі відеоесе, але я гадаю, що розробники просто створили ідеальний шторм, який залежав не тільки від того, що це ну якби розробники легендарного Hollow Knight, не тільки тому, що це настільки очікувана гра, в яку багато хто вже не вірив, що вона вийде. Також я думаю, що причина ще й в ціні. Я взагалі планував вже багато місяців зробити відео про ціни на відеоігри. Я зараз не буду про це довго говорити, якщо коротко, я не вважаю, що вони стільки коштують, скільки вони зараз коштують. Так от, буквально нещодавно я показував кільком знайомим, скільки коштує нова Call of Duty на PlayStation 5. Ну і на PlayStation 4, звісно, вона досі виходить на обох консолях нового і старого покоління. Вона коштує $80, я перевів гривні в долари, і мені здається, що в реальності вона коштує більше, тому що PlayStation трішки гірше за Steam насправді скейлить ціни.
Аби ви розуміли, ось ці 3400 гривень – це не делюкс видання. Це не делюкс видання з якимись плюшками, скінами, можливо, якимось артбуком. Ні-ні, це базова гра. Делюкс версія коштує 4,5 тисячі. Новий Call of Duty делюкс видання 110 доларів. В той же час Hollow Knight Silksong виходить за 20 баксів всьому світі, а в Україні, все ще дотримуючись, напевне, політики регіональних цін, за 10 доларів. 10 доларів, Карл, 415 гривень. Навіть якби вона коштувала відносно курсу долара гривні сьогодні 800 гривень, це було б небагато. Я для порівняння подивився на інші інді-ігри, також, наприклад, доволі популярна серія, звісно, не настільки як Hollow Knight сьогодні, Little Nightmares, третя частина, вийшла за 1200 гривень як на PlayStation, так і в Steam. В Steam навіть на 7-8 гривень дорожче. Але це теж інді-гра, але яка виглядає, ну, якби дорожче, ну, типу, там більше 3D environment, хоча вона, в принципі, в 2D відбувається. І можна порівняти ці ціни. Hollow Knight Silksong дешевша не тільки за дорогущі AAA ігри, вона дешевша за інді-аналоги, причому втричі. 400 гривень в Steam. Це неймовірно низька ціна. Це ніби я повернувся в 2021 рік. Відносно, особливо якщо ти з якоїсь багатшої країни з кращими зарплатами, коли ти дивишся на Silksong, навіть якщо ти не фанат Hollow Knight, але ти думав якось колись спробувати, це ідеальна можливість, і багато людей приблизно так і роблять. Це дуже невелика ціна в час сьогоднішніх оверпрайснутих ігор в принципі, особливо AAA, які коштують просто шалених грошей. І сиквел Порожнього лицаря приходить в цей світ неначе рятівник із доволі низькою ціною, з явно високою якістю, з величезною кількістю контенту, якщо я не помиляюсь, що пройти Hollow Knight потрібно десь близько 30 годин, а є ще не обов'язкові рівні. І все це вкупі із довготривалим очікуванням, впевненістю в якості і загальною фінальною дуже низькою ціною створило ось цей ідеальний шторм, коли всі, всі хочуть спробувати нову гру від Team Cherry, і вона, вочевидь, стане ще значно більш популярною за найближчі кілька днів. Я не впевнений, що вона досягне відмітки в мільйон гравців одночасно, але й не виключаю такої можливості. І ні, я не думаю, що новий Hollow Knight дає AAA розробникам якийсь вагомий урок про цінову політику відеоігровій індустрії. Я думаю, що новий Hollow Knight просто принижує їх. Плює на ось ці нові правила цінової політики, з якою начебто всі погодилися, і за невелику ціну пропонує величезну кількість, я впевнений, якісного контенту.
Я не збираюсь зараз грати Hollow Knight Silksong. По-перше, я не великий фанат Hollow Knight. По-друге, я зараз граю в Cronos The New Dawn, і вона мені страшенно подобається. Зате в Silksong вже грає мій брат, і якщо ти це дивишся чи слухаєш, якби привіт. І тим не менше я подумав, що це буде чудовим інфоприводом, принаймні згадати про якісь речі, про які я раніше хотів поговорити. Я записую це відео без будь-якого сценарію, це таке emergency відео. Насправді зараз я працюю над відео про черговий Need for Speed, сподіваюсь, це багатьом цікаво, судячи по переглядах з останнього відео, я подумав, що варто. Ну і, звісно ж, буде огляд або щось таке на Кронос. Бо я великий фанат жахастиків, виживастиків, survival хорорів, ви знаєте. Але якби я рідко намагаюсь вхопити якийсь інфопривід за хвоста, але коли я це роблю, я цього не приховую, це саме той випадок. І якщо я тут раптом кілька разів повторюю одні і ті ж речі, я, звісно, спробую їх вирізати, якщо це не буде надто неприглядно виглядати в результаті. Але от щоб ви знали, що типу, це чисто експромтом. Нагадую, що ще більш скромною сумою ви мене можете підтримати за посиланнями в описі відео на Патреоні, на BuyMeACoffee, спонсорством на YouTube чи на Монобанку. Пишіть, чи ви будете грати в Hollow Knight Silksong. Я, напевне, почекаю якось до часу, коли в мене буде вільний час і зайве бажання це зробити. На цьому я з вами прощаюсь. Цьому вас в голку. Ні, в голку це... <laughs> Па-па.